Все, очерет, бабушкина хата, мої коньки, це моя жінка з санками сидить, це наш ставок. Отак. Все в очереті. Така красота. Там вершина. Ось я стою тут, тут я коропа витягнув великого колись давно. Там гребля. Отаке безмежне біле поле. Настя сидить, втомилася бігати. Красота.
Дівчата, ну якщо вас так чоловік не катає, то я не знаю, на що ви виходили заміж. Я... Це на, на відео зняв. Отак от, отак от він має вас катати.